Для початку я хочу познайомити вас зі своєю колодою. Така в неї гарна обкладинка. Тут Q R-код з посиланням на автора колоди. А згори посилання на дві практики. Обидві практики доступні двома мовами – українською і англійською. Тому це дуже універсальний подарунок, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном. Ось такі гарні сорочки. Колода складається з двох частин. Вони відрізняються між собою. Одна частина з такою гарною сорочкою – це колода з емоціями. Їх тридцять. Вони не підписані для того, щоб не збивати людину, яка буде її вибирати, щоб вона могла описати максимально детально і точно те, як вона відчуває цю карту. Їх зручно перемішувати. Друга частина – це ресурси. І їх шістдесят. Вони теж дуже різні. І зараз я хочу вам показати практику, яку ви можете використовувати для себе, навіть якщо ви не є психологом, коучем, терапевтом, арт-терапевтом. Тобто будь-яка жінка, яка відчуває, що їй хочеться зрозуміти себе більше, глибше, порефлексувати, ця колода буде ідеальним варіантом. Практика, яку я пропоную в цьому відео, направлена на зміну свого емоційного стану. Для того, щоб зрозуміти, як змінити свій емоційний стан, спочатку треба зрозуміти нашу точку А, в якому стані ми знаходимося зараз. І для цього ми беремо колоду, частину з емоціями, і у відкриту ми вибираємо карту, яка відображає нашу емоцію зараз. Можна спочатку навіть відкласти декілька, подумати, можливо, якась із них відгукнеться в процесі. Я, наприклад, думала про одні, потім дивилась, дивилась, подумала зовсім про іншу. От, ми всі їх передивились і зупиняємось на виборі там, однієї, яка зараз найактуальніша. Нехай це буде ось ця. І ми максимально точно описуємо її. Тобто ми описуємо себе, але про карту. Це теж один з таких легших прийомів, щоб описати іншу людину. Хоча насправді ми зараз будемо описувати себе. От. Уявімо, що я вибрала цю карту. Цю частину вона нам поки не треба. І ми максимально точно її описуємо. До речі, щоб краще описати карту, у мене є посилання на коло емоцій, яке воно більш розгорнуте, з великим спектром, і можна більш детально описати свій стан в моменті тут і зараз. Давайте опишемо її. Вона сумна, вона розгублена, їй самотньо, вона, ніби, знаєте, змерзла. От їй хочеться, щоб її обняли, їй хочеться підтримки. Вона ніби розгублена у великому вирі якихось подій.
Наступний крок у відкриту так само. Ми вибираємо карту з тією емоцією, яку хочемо мати. Давайте подивимось. Так. Добре, я зупиню свій вибір на цих картах. До речі, якщо хочеться дві карти, можна взяти дві. І так само описуємо кожну з них або їх разом. Ці жінки, вони спокійні, вони задоволені, усміхнені, їм тепло і затишно. І якщо ця жінка, вона а, отримує задоволення від а, своєї наповненості і своєї, скажімо так, усамітненості, то ця жінка, вона ніби веде бесіду із подругою, можливо, з чоловіком, з кимось із родини, і вона задоволена от саме комунікацією. Цікаво. І у нас є дві точки. Точка А в моменті тут і зараз, де я знаходжусь, і точка Б, момент, який я хочу, щоб був в моєму житті, стан, наш стан. І беремо ресурсну колоду і можемо задати собі такі питання. Що допоможе мені відчути, прийти, змінити мій стан? Ну, можна або наосліп обрати, або вибрати, відрахувати на улюблену цифру цю карту. Так, і дивимось, про що для мене ця карта. Вона про затишок, вона про спілкування, єдність з природою. Таке, знаєте, спілкування з людьми, але лайтове, без якихось різких поїздок, рухів. От люди сидять, насолоджуються. Знову ж таки, це для мене про затишок. І вся атмосфера цієї карти теж викликає у мене дуже затишні емоції. Отже, перше – затишок. І тут ми можемо подумати, а що я можу в моменті тут і зараз зробити для себе, щоб мені було затишно. Далі я хочу собі ще взяти підказку. І тут теж задаємо наступне питання. Хто може мені в цьому допомогти? І тут вже дивимось, якщо е, тут я можу, наприклад, в цій карті впоратись сама, так? А з цього стану прийти в цей, можливо, мені хтось може допомогти. Хтось або щось. І давайте я хочу карту номер три. Карта номер три. Ой, як цікаво. І тут теж має бути ваша перша асоціація. Про що для вас ця карта? Для мене дерево – це про рід, про родину, таке з'єднання з родом. Дуже гарна карта. Так, я думаю, що спілкування з родиною, час з сім'єю могли б бути саме цим ось пунктом на шляху до досягнення моєї, мого стану. Так.
І давайте ще третє питання для різноманітності вам покажу. Що допоможе мені не здатися на цьому шляху? Тепер зробимо ось таке віяло. Я хочу взяти ось цю карту. Воу. Для мене це чомусь в мене перша асоціація виникла, що це надія, що от вірити, не здаватись, і що всі мої мрії, знову ж таки, ця комета, зірка, вона про реалізацію мрії. І саме віра в те, що моя мрія здійсниться, вона може бути дуже сильним таким якорем, який буде тримати мене теж на цьому шляху. От. І зараз ми маємо таку картину. І ось такий шлях, наш маршрут із точки А, де ми маємо, наприклад, пригнічений стан, у точку Б, де ми хочемо його трансформувати, змінити, ми маємо шлях, ми маємо наш маршрут. І після того, як ми його побачили, я пропоную вам взяти аркуш, ручку, виписати, порефлексувати і побути ще трошечки з собою наодинці, насолодитись цим процесом. І я впевнена, що вже на цьому моменті ваша енергія, ваш емоційний стан вже почне змінюватись. Бажаю вам приємної роботи з цими картами.